Привіт, друзі! Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Я впевнений, що ви передивилися вже сотні, а то і тисячу різних відео, як працювати з Китаєм. Наша задача вам допомогти якнайшвидше, якнайякісніше і якнайбезпечніше побудувати бізнес з Китаєм. Знайти постачальника виробника, вибрати товар, підібрати найкращу ціну, перевірити якість товару. Ми все це можемо вам підсказати, а також навчити всім цим процесам. Комунікація з логістикою, вибір відправника, обирання найкращого тарифу, доставка в кожну та любу точку світу, оптимізація та очищення від мита та всіх інших податків. Тобто все під ключ. Ви запитаєтесь, а що взамін? Працюйте, заробляйте та благословляйте. А яка ж нам з цього користь? Ну, поставте лайк, підпишіться на наш канал, напишіть коментар та обов'язково зробіть репост всім своїм друзям. Дякую.